Коротше, поки вас не було, я вже трошки там змила, все помила. Зараз будемо начищить. Все чисто. Унітаз на місце. Йдемо передягатись. Зараз буде у нас трошки перехід. Так, так, трошки темно. Е, Так, перехід зараз буде. Секунду. Коротше, беру одяг. Ідемо з вами знімати переходик. Трошки підготуємось, але, е, ребят, я трошки не вмію знімати переходики. Угу. Буду писати камеру. Отак, на ноутбук. Хоп. Як зняти? Окей, my house. Угу. Беру футболочку. Я, типу. А як? Типу. Дивіться, зараз буду так. От так. І, типу. Ну, коротше. Переход. Переход. Я сказала, перехід. Так, і останнє, що нам треба зробити, це намазати губи блеском, тому що я без цього блеска не можу. Без цього блеска не можу. Ось без цього блеска я не можу. Будь здоров! Так. Мгм. М. Обожнюю. Раніше я їм не, ем, не користувалась, а зараз я на нього підсіла. Мені дуже подобається. Господи. І отакі ставимо куди? На руку. Коротше. Дівчата, скоро перше вересня! Нарешті я дочекалась, тому що я дуже хочу на перше вересня. Мені дуже скучно вже. <laughs> Мені дуже скучно вже просто на канікулах, тому ми зараз збираємось в магазин. А може, де навіть в